Основна ідея створення таких центрів по всій Україні, вони в кожній області створюються, це залучення саме учасників бойових дій, ветеранів, які пройшли безпосередню участь в бойових діях, до інструкторської роботи.
Так.
Але навіть коли ці люди пройшли, скажімо, мають досвід, їм необхідно отримати сертифікат. І вже наших три інструктора їдуть на отримання, на навчання на 2 тижні для отримання такого сертифікату. На цьому навчанні їм будуть доводити, як вірно працювати з людьми, що робити. Ну, вони мають вже базу, вони мають певну, ну, скажімо, так.
Практичну навичку мають.
Але як правильно, і щоб це було однаково у всіх областях, однаково у всіх, щоб було одне розуміння, саме там вони будуть здобувати ці навички.
Навчити ж це зовсім звичайно.